Захистити небо. На Прикарпатті укомплектовано новостворений зенітно-кулеметний батальйон. Відтак тепер є більше шансів щодо зменшення ризиків для мирного населення та об'єктів інфраструктури під час ворожих повітряних атак.
Особливо це стосується крилатих ракет Б П Л А, які, скажімо так, знищують критичну інфраструктуру, пошкоджують саму життєдіяльність області. І з метою цією створено, скажімо так, підрозділи, які будуть складатися з мобільних вогневих груп. Озброєння вже отримано. І весь особовий склад не хоче, щоб Франківщина бачила, скажімо так, ту, той негатив, який приносить зараз нам Російська Федерація разом зі своїм озброєнням.
Для комплектування мобільних вогневих груп передано усе необхідне військово-технічне обладнання. Це, зокрема, зарядні станції «Екофло», тепловізійні приціли, П Н Б-приціли, тепловізори, біноклі, а ще комплекти обладнання супутникового зв'язку «Starlink», радіостанції. Бійцям також знадобиться планшети, смартфони, екшн-камери і, безумовно, намети.
Область продовжує і далі формувати мобільні вогневі точки, які будуть захищати наше небо, і вже це роблять, кожен день захищають. Відповідно, пікапи, автомобілі, які потрібні, закупили наші територіальні громади. Також ще процес закупівлі нових автомобілів продовжується. А, власне, ця вся передача, укомплектування цих автомобілів і пікапів здійснена за рахунок коштів обласного бюджету.
Ми завжди готові йти на зустріч тому, щоб посилити нашу обороноздатність. А в даному випадку в розрізі нашої області наше небо повинно бути чисте, захищене, наші дітки повинні безпечно ходити в школу, дитячі садочки, підвищити свій інтелектуальний рівень у вузах і тим збагачити нашу державу. Все для перемоги.
Загалом цього року на потреби українських військових Івано-Франківська облрада виділила сто десять мільйонів гривень. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.